Помилка коштує кожному християнину даремно потрачених років. І вона заключається в тому, коли християнин просто вдаряється в якусь активність або ще в щось, замість того, щоб зрозуміти, що саме учнівство є фундаментом його християнського життя. То що мається на увазі учнівство? Мається на увазі перебування Божому Слову. Це тоді, коли ми даємо Божому Слову все більше змінювати наше мислення, наші цінності, наші почуття і так далі. І тільки тоді, в результаті цього всього, коли Слово змінює нас зсередини, то зовні це проявляється в тому, що ми хочемо з великим бажанням служити Богові, ми хочемо проповідати Євангеліє, ми хочемо віддавати любов іншим людям і так далі. Тобто, тільки Слово змінює наше серце і в результаті змінює наше життя. І не потрібно думати, що активність потрібно поставити наперед перед Словом. Ні, не потрібно віз ставити перед конями, друзі.